Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про модельку насоса Shimge HBS-12. Насос призначений для рециркуляції в системах гарячого водопостачання. Що по конструктиву маємо? Корпус насосної частини з латуні, керамічний вал, ротор на постійних магнітах, частотне регулювання, звичайно. Так, у нас тут є два режими. Перший режим максимальне споживання 30 Вт, другий режим максимальне споживання 55 Вт. Ну і відповідно тиск в першому режимі 10, в другому 12 метрів. Так, що стосовно функціоналу і особливостей даної моделі. Функціонал тут, чесно кажучи, мега крутий. В ньому доволі важко розібратися, але коли розбираєшся, то розумієш, що штука дуже енергоефективна. Мало того, що він споживає всього-навсього 55 Вт, це на максимальній потужності, нагадую. Тут ще й дуже велика кількість налаштувань, яка дозволяє зекономити гроші не тільки на роботі самого насоса, але й на теплоносію, який буде гріти воду, для того, щоб підтримувати її в системі. В чому особливості даної моделі? В даному випадку у нас зараз вімкнено режим протоку. Що це таке? Якщо насос знаходиться в режимі протоку, ми виставляємо, от у нас температура, бачите? Це та температура, яку необхідно підтримувати насосу в системі гарячого водопостачання. Але поки нема використання води, насос стоїть постійно в режимі очікування. Якщо вам знадобилося, ну і звичайно, у нас вода не підігрівається там, скажімо, в бойлері, тому що нема розбору води. Ну, коли-неколи вмикається завдяки втратам через бойлер, але не так часто, як це зазвичай буває, коли насос для рециркуляції або працює постійно, він ганяє теплоносій по системі, або коли вмикається там через якийсь час. Насос знаходиться в режимі очікування. Ми підійшли до крана, і для того, щоб нам отримати воду гарячу тут і зараз, ми короткочасно відкрили кран гарячої води і закрили. Насос автоматично вмикається, проганяє воду по контуру. І буквально через хвилину ми відкриваємо знов кран, і в нас вже тече гаряча водичка. Вимкнеться насос тоді, коли досягнеться задана температура. Задана температура у нас 38 градусів. Зараз ми бачимо в системі 34 градуса.
Я ще дам трошки гарячої води для того, щоб змоделювати досягнення її насосом. Все, насос побачив гарячу воду в системі і просто-напросто вимкнувся. Його функція виконана. В контурі гарячого водопостачання вода гаряча. Ще раз нагадую, це у нас режим протоку. Також в режимі протоку можна запустити насос за допомогою отакого пульта. Як це все працює? Для того, щоб скористатися пультом, його потрібно спочатку прив'язати до насоса. Після того, як ми вставили батарейки, вони йдуть, до речі, в комплекті. Також є підставочка, таке от настінне кріплення. Так, для того, щоб підв'язати насос, спочатку треба вимкнути з мережі, вставити батарейки в пульт. Далі трошечки почекали, поки розрядяться електроліти на блоки живлення у насосі. Нажимаємо клавішу червону і вмикаємо в мережу насос. Чуємо зумер. Все, насос побачив пульт. Він у нас запрограмований. Тепер в режимі, наприклад, протоку ми також можемо активувати насос за допомогою пульта. Він у нас побачив, що ми хочемо його ввімкнути, але не ввімкнувся. Чому? Тому що зараз температура теплоносія у нас 53 градуса, а ми йому задали 38. Він бачить, що нема необхідності вмикатися і не вмикається. Що я роблю? Я піднімаю трохи температуру, яку нам потрібно отримати, і пролью через насос гарячу воду. Ну, це все, ви ж розумієте, я роблю для того, щоб показати функціонал. По факту ви цього робити не будете. Так, проливаю його холодною водою. Бачимо, падає температура всередині нього. Він нам на дисплеї відображає. І оця друга цифра – це проток. До речі, насос у нас зараз запустився. Запустився його ще один режим. Називається він Boost. Для чого цей режим існує? Цей режим існує для того, щоб у разі, коли у вас великий водорозбор, наприклад, ввімкнулось дві або три точки водорозбору, або ви ввімкнули тропічний душ, витрата води велика і падає тиск. Насос бачить, що у вас витрата води велика і вмикається автоматично для того, щоб підняти трошки тиск в системі, для того, щоб забезпечити вам більше комфорту.
Цією функцією ви можете або користуватися, або не користуватися. От я перекрив воду, він зараз вимкнеться автоматично. Для того, щоб користуватися цією функцією підвищення тиску, ви заходите в меню. Зараз він вимкнеться, я вам покажу, як це все налаштовується. Ви заходите в меню і в режимі Boost виставляєте проток, досягши якого насос повинен буде ввімкнутися для того, щоб підвищувати тиск в системі. Як це робиться? Заходимо в налаштування, знаходимо режим Boost, нажимаємо ОК. В даному випадку у нас проток стоїть 10 літрів на хвилину. Проток тоді, коли ми з вами запустили промивку холодною водою, був 11 літрів на хвилину. Він більше, ніж 10, і насос ввімкнувся для підвищення тиску в системі. Ви можете його виставляти до 35 літрів на хвилину. Тобто, якщо вам не потрібна ця функція, якщо у вас з тиском все добре, ви просто-напросто можете виставити максимум 35 літрів на хвилину, і у вас насос не буде вмикатися для того, щоб підвищувати тиск. От така от цікава функція. Так, добре, ми з неї вийшли. І хотіли ми показати, як увімкнути з пульта насос. Оп, насос запустився. Ну, тут я його вимкну для того, щоб показати інші функції. Стосовно налаштувань. У нас є налаштування температури, яку потрібно підтримувати в системі. Ось вона. Ми просто вверх-вниз клацаємо і змінюємо цю температуру. Далі. Коли насос досягає цієї температури всередині свого корпуса, він автоматично вимикається. Тобто він розуміє, що контур ГВС ми прогнали, і у нас в системі гаряча водичка. На цьому його місія виконана. Далі він переходить в режим очікування. Якщо він знаходиться в режимі протоку, він жде наступного ввімкнення. Тобто ми там відкриваємо кран і закриваємо. Оп! Насос побачив, що був проток, вимкнувся автоматично і вимкнеться після того, як догріє, побачить воду в системі гарячу. Зараз я пролью через нього гарячу воду, і він вимкнувся, тому що досяг 51 градуса всередині себе. Все буде тепер знаходитися в режимі очікування до наступного разу.
Так, в режимі протоку можемо вимкнути завдяки пульту, можемо короткочасно відкривши кран. Далі, який функціонал у нас тут іще є? Є режим синхронізації. Як його налаштувати, як його вимкнути і для чого він потрібен? Режим синхронізації у нас також існує для того, щоб економити теплоенергію на нагрів водички і енергію на рециркуляцію. В чому полягає ідея? У нас є 24 години в сутки, і ми можемо в добу, і ми можемо з вами вибрати саме ті години, коли насос повинен працювати. А в інший час насос буде знаходитися в режимі очікування. Як це все працює? Заходимо в налаштування, режим, ось пресет, нажимаємо ОК. І ось у нас з'являється індикація 24 індикатора. Коли індикатор підсвічується, в цей момент насос буде працювати, підтримувати задану температуру. Коли насос у нас коли сектор не підсвічується, насос буде вимкнутий. Як його налаштувати? От у нас іде клавіші вверх-вниз, і от ми там доходимо, скажімо, я хочу зробити, щоб з 10 до 11 він у мене не працював. Ось у мене дев'ятка, ось десятка. Я переходжу на десятку, нажимаю клавішу Setting, сектор у мене перестає підсвічуватися. Ну, я хочу, щоб він ввімкнувся, скажімо, о 12 годині. Нажимаю ще один раз Setting. У мене два сектора перестає підсвічуватись. Нажимаю ОК. Тепер для того, щоб вийти з цього режиму, ще раз натискаємо Setting. І для того, щоб перейти в режим синхронізації, я нажимаю Таймінг клавішу. Коли оце кільце у нас підсвічується, це означає, що насос знаходиться в режимі синхронізації. В даному випадку він у нас буде працювати з 12 години до 9 години. Ми можемо ці сектора вибирати де завгодно. Ми можемо вибрати тут, там, скажімо, тут кілька секторів, тут кілька. Я пробував три сектора вимкнення, все вийшло, далі, чесно кажучи, не експериментував. Ну, не бачу в цьому ніякого сенсу. Наприклад, вночі ви його вимкнули, щоб він не ганяв водичку. Вдень, коли ви знаходитесь на роботі, вимкнули, щоб він не ганяв водичку. Ну, собственно, і все. Яким чином він буде працювати, коли підсвічено оці сектора? Коли підсвічено ці сектора, насос буде підтримувати задану нами температуру. В даному випадку 40 градусів. Як це все працює?
Він ввімкнувся, досяг температури всередині себе 40 градусів, вимкнувся. Стоїть в режимі очікування. Потім температура впала на 5 градусів, він знову ввімкнувся, догнав температуру до 40 градусів і вимкнувся. Але є ще один нюанс. Є, окрім того, що ми можемо він може працювати завдяки зміні температури, ми йому можемо виставити ще й затримку. Тобто він буде працювати по часу. Наприклад, як це буде виглядати? Він у нас досяг температури, скажімо, 40 градусів, вимкнувся, але перезапустився не тоді, коли температура впала на 5 градусів, а, скажімо, через 10 хвилин. Яким чином налаштувати оцю відтермінування запуску? Заходимо в налаштування, переходимо в режим Delay, вмикаємо, тобто клікаємо ОК і переходимо в режим налаштування відтермінування пуску. В даному випадку я його виставив одну хвилину для того, щоб показувати вам, як він працює. Максимальне відтермінування, здається, 20 хвилин. Так, максимальне відтермінування запуску 20 хвилин. Тобто ви можете його виставити так, що він у вас в годину буде вмикатися тричі. Так, переходжу знов в одиничку і будемо з вами експериментувати далі. Окей. Окей. Ось такий режим синхронізації. Далі, режим по протоку я розповів, режим по синхронізації. До речі, от в цьому режимі синхронізації, якщо ви повернулися додому, у вас насос вимкнутий, і насос сам розуміє, що в цей час він не працює, а вам потрібно водичкою скористатися. Режим протоку у нас не спрацює. Беремо пульт, натискаємо кнопку, оп, насос пішов ганяти нам водичку. В даному випадку нікуди нічого не пішло, тому що у нас в системі 46 градусів температура. Тобто насос розуміє зараз, що у нього не потрібно, його не потрібно вмикати. Давайте, поки він охолоне всередині, я вам ще розкажу про його налаштування. Так, перейду в режим протоку. І от тут у нас режим синхронізації. Виставляються дані. Про буст я вам розповідав. Speed. Отут от ми можемо виставити першу швидкість, це коли він споживає 30 Вт максимум, або другу швидкість, коли він споживає 55 Вт максимум. Так, це є. В даному випадку я виставив йому перший режим. Окей. Все, далі. Тут є ще Так, це відтермінування. Ось, дуже цікава функція. Окей. Це тиск, який створює насос при роботі. Грубо кажучи, у нього є 10 швидкостей. Він може створювати тиск 1 метр, може створювати тиск 2 метри в системі, може створювати тиск 3. Тобто в даному меню ви можете під себе підлаштувати даний насос, в якому сенсі. Якщо у вас там, скажімо, контур гарячого водопостачання дуже маленький, а ви купили собі цей насос, ви можете його використовувати, ну, на другий з напором в 2 метри, в 1 метр, і вам цього буде вистачати. При цьому насос просто-напросто споживає менше електроенергії і тихіше працює. Якщо у вас, скажімо, там двох-трьохповерховий будинок, то ви можете поставити його на максимум, от, і він у вас буде прокачувати воду по системі на максимумі. Ось така от цікава функція. Окей. Так, далі. І отут от у нас іде режим Time, це режим налаштування годинника. Зайшли в нього. От вам, будь ласка, 10, 20. Ну і давайте змоделюємо з вами ввімкнення його в режимі синхронізації. Там у нас, здається, до 12 він повинен бути вимкнутий. Зараз ми йому виставимо 11:58 або 59. І подивимось, вімкнеться він чи ні. І температуру я йому зараз підніму, ту, що яку потрібно йому підтримати, тому що зараз 44, а у нас там виставлено в районі 40. Так. Ага. Так. 59. От так от ми переходимо через цю клавішу на години. 11:59 я йому виставив. Окей. Setting. І я йому ставлю температуру максимально 60 градусів. Максимальна температура, до речі, яку він може підтримувати, 60 градусів. Так, окей. І переходимо в режим синхронізації. Ну, давайте подивимось, як він запуститься у нас по часу. Зараз він нам показує температуру всередині насосу 44 градуса, а це проток, нолік. Він у нас, коли працює в режимі онлайн, показує проток, який через нього проходить. Навіть коли, до речі, не працює в режимі очікування, він теж буде показувати проток.
12 ОО. Насосик у нас вимкнувся. Зараз ми йому змоделюємо досягнення заданої температури. Я його пролью гарячою водичкою для того, щоб він вимкнувся. Оп, 60 градусів досяг і перейшов в режим очікування. Отак це працює. Дуже цікава моделька. Так, по налаштуванням. Здається, я розповів. Так, розповів все. Ну все, друзі, на цьому все. Всім дуже дякую. Гарного дня.